Всім привіт! Сьогодні я хочу з вами поділитися про мої апдейти зі світу мого флористичного бізнесу. І апдейт в мене буде сьогодні про гроші. Якось одного ранку я проснулася, я зрозуміла, що мене дуже тривожить питання грошей, тому що я не знаю, скільки я планую заробляти, скільки мені треба продавати, щоб заробляти, на який взагалі дохід я можу розраховувати з цими квітами. Виявилося, що треба спочатку розрахувати собівартість мого продукту. Але виявилося, що для того, щоб розрахувати собівартість, потрібно знати прямі та непрямі витрати на мій бізнес. До прямих витрат відноситься сам букет, упакування, доставка, всякі там ленточки, прикраси. Оце прямі затрати, тому що без них все інше неможливо. І є непрямі затрати. Це кошти на рекламу, кошти на бухгалтера, кошти на ведення веб-сайту, кошти на транспорт, наприклад, щоб я орендувала собі машину і поїхала, закупила всі квіти. Кошти на бензин, всякі інструменти для того, щоб підрізати квіти. Оце все непрямі витрати, тобто все те, що мені потрібно додатково для того, щоб створити мій основний продукт. І собівартість враховується вартістю всіх прямих затрат і непрямих затрат. Давайте подивимося, що в мене в прямих і непрямих. В моїй табличці прямі витрати. Я так собі це просто прикинула я собі. Якщо я куплю квіти на 40 злотих, упаковка 12, декор 3 і доставка 15, то собівартість букету прямих витрат у мене буде 70 злотих. Але на непрямі витрати у мене буде маркетинг, бухгалтер, сайт і оренда авто. Це по мінімуму, що я беру. Тому непрямих витрат у мене буде 1100 злотих. Прямі витрати я врахую на один букет, а непрямі на місяць. Якщо оце все покумекати, то вийде, що чим більше я продаю букетів в місяць, тим на більше товарів оці непрямі витрати розподіляються. Тому перейдемо до моєї наступної таблиці. Беремо з попередньої таблички, що прямі витрати в мене 70, непрямі 1100. Я розраховую все на місяць. Тобто, якщо я продам 10 букетів на місяць, то ціна одного букету буде 70 плюс 1100.
Поділити на кількість букетів.
Вийде, що ціна одного букету буде 180 злотих. Але я хочу його продавати за 250, тому націнка в мене буде 28%, що не дуже для флористичного бізнесу. Якщо я продам 10 букетів за 250, то я зроблю виручку 2500. Всі витрати в мене були 1800, тому мій дохід буде всього 700 злотих, з якого я заплачу 84 злоти податку, потім я заплачу 400 злотих страхування, і я зароблю 216 злотих.
Але є хороші новини. Якщо я продам 20 букетів, то моя виручка вже буде 1800 злотих. Тому що всі оці непрямі витрати, вони рівномірно розподіляються на всі букети, які я продаю. Тому, за моєю логікою, чим більше букетів я продаю, тим ціна одного менша. Тому, якщо порівняти 100 і 80, то це колосальна різниця. І тому, якщо я продам 80 букетів, то мій чистий прибуток вже буде 11 тисяч злотих, що в доларах 2,5 тисячі. Але я подумала, щось 250 злотих за букет якось дорого, ну знаєте, <laughs> не всі зможуть собі дозволити. І я вирішила порахувати те ж саме, але з ціною букету вже 200 злотих. Ті ж самі цифри, ті ж самі прямі і непрямі витрати. Але якщо я продам 100 букетів, навіть не 80, а 100 букетів за 200 злотих, то мій прибуток буде 10 тисяч злотих. Тобто на 1000 злотих менше, ніж в дорожчих букетах. А чому так відбувається? Тому що націнка на одному букеті не така висока, і мені треба зробити більше неопераційних робіт, наприклад, доставку. Мені треба доставити 100 букетів, і це мене займе більше грошей. Тому мені вигідніше продавати букети дорожче, але менше. І я буду заробляти більше. Коротше, я коли зробила цю таблицю, я була така щаслива, вирішила з вами обов'язково треба поділитися. О, до речі, в мене в коментарях було питання, чи мені не страшно розказувати про мої бізнес-ідеї і про мої плани. І я вам скажу, мені не страшно. Якщо хтось зробить такий сервіс, я буду тільки рада і я буду ним користуватися. Ви, може, замітили, що в мене кожен тиждень обновляються мої квіти, і це просто тому, що в мене немає часу з'їздити в якийсь нормальний квітковий. Це мої квіточки з Бідронки. Тому я буду дуже рада, якщо в когось вдасться і в когось буде такий класний сервіс, яким я зможу користуватися. А поки його немає, то я буду його створювати сама і розказувати вам, як в мене прогрес. Пишіть питання в коментарях, відповім, якщо що. Коротше, ви поняли, що я це все роблю дуже аматорським чином, такими поверхнісними цифрами, типу, звідки я взяла, що в мене один букет з квіток буде стоїти 40 злотих. Ну, є в мене просто таке перечуття, що в мене вдасться зробити букет за таку ціну, прям класний. Тобто це я все беру з голови. І якщо у вас є якісь зауваження або пропозиції, або ви бачите, що я десь зробила помилку, можете мені сказати. Я буду дуже рада почитати коментарі і ваші думки. Все, пока!